Відкритий чемпіонат з більярду «Вільна піраміда» відбувся у Коломиї. Широкому загалу ветеранський турнір більярдисти показали вперше, хоча між собою баталії організовують вже вчетверте. Цього разу заявки на участь подали також і учасники з іншої області. Організатори запевняють, змагання будуть традиційні та збиратимуть аматорів-ветеранів з усієї Західної України.
Більярдний турнір ветерани започаткували в жовтні минулого року. Основні ініціатори – директор міського клубу «Ультра» та районне товариство «Колос». З однодумцями збираються щовихідних, тричі влаштовували більярдні баталії між собою. До Дня захисника вітчизни вирішили змагання презентувати широкому загалу.
Наші більярдисти є переможці. Тому 2 роки назад вони були призерами сільських спортивних ігор України серед сільськогосподарських колективів агропромислового комплексу України. Я думаю, що в цьому році на сільських іграх України будуть переможці.
Вільна піраміда – один із видів російського більярду. Серед аматорів ця гра найпопулярніша. До слова, ветеранський турнір збирає всіх охочих з міста та району. Заявки на участь подали вже й аматори сусідньої Буковини. В перспективі турнір планують зробити західноукраїнським.
Цей клуб, в якому ми всі збираємося, став якби другою домівкою. Починали ми з 8 чоловік, максимально було 16 чоловік. От. І будемо надіятися, що це стане традицією. Найстаршому учаснику нашого турніру вже 59 років.
На більярд організатори турніру запрошують всіх бажаючих. Правда, грати можуть лише ті, кому за 40. В колективі аматорів-більярдистів Ганна побила всі стереотипи. Попри те, що вона єдина жінка-гравець, Аня ще й один із кращих учасників всіх попередніх змагань.
Привили мені любов власники більярдного клубу «Сапсан», там працювала, так прийшлося, що іноді з клієнтами час від часу, щоб просто шариків. А там вже далі пішло само собою. Азарт і так далі. На попередніх турнірах я була срібним учасником, була власником найкращого удару, найшвидшої партії, першого шара.
Щовихідних турнір «Вільна піраміда» збирає найактивніших ветеранів більярду. І головне тут далеко не перемога, а дружня гра і чергові навики російського більярду.